Я є благочинним міста Прилуки Прилуцького району, настоятелем собору Різдва Пресвятої Богородиці, митрофорним протоієреєм Віталієм Юрочком. Я є священнослужителем Православної церкви України, помісної церкви, яка піклувалася, піклується і піклуватиметься про нашу державу в різних її аспектах, про наше військо, ну і, власне, про суспільство. Що стосується хабу, про який буде йти мова. Волонтерство – це є поклик. Волонтерством ми займалися до 2014 року, так ситуативно, так, тому що церква, навчаючи про милостиню, цією милостинею насправді має займатися, так, і проявляти діла милосердя до потребуючих. З 2014 року ми займалися волонтерством, але конкретно я не їздив на фронт. Хоча мав це певні бажання, але мені казали: отець, ти маєш трьох дітей, сиди вдома і займайся своєю роботою, ти тут робиш не меншу справу.
З усіма вами.
Ми, наша громада, перш за все, так, допомагала з 2014 року через різні волонтерські структури, так, і допомагала в різний спосіб. І продуктами харчування, і фінансами, і деколи тими чи іншими там, необхідними речами. От, пам'ятаю, зараз згадалося, було замовлення на величезний якийсь такий акумулятор, про який я навіть не знав, що він такий існує, в принципі. Ми його знайшли. Багато було інших моментів, так? Говорити про те, хто був поряд зі мною, були ті, хто були. До закінчення війни я не буду називати імен і прізвищ, не тому, що я відповідальність несу за їхнє життя, за здоров'я, за їхніх рідних і близьких. Так? Ось, тому тут треба, до цього треба так підходити з того моменту, власне, з цього аспекту. Так? Але скажу так, що не було байдужого. Байдужих тут немає. Вся громада, як така, піклувалася про те, щоб можна було чимось допомагати війську.